Вітаємо вас, діти! Запрошуємо переглянути виставу «Неслухняні ведмежата». Ось і приїхала на дачу мама ведмедиця зі своїми синочками-ведмежатами Типом і Топом.
Тип, Топ, почекайте, не шуміть. Сьогодні ми з вами підемо по малину. Але дорога туди далека, тож спочатку треба пообідати, щоб вистачило сил пройти через ліс, широку дорогу. Ви погуляйте, а я приготую ваш улюблений суп і компот.
Мама, давай не будемо чекати, а підемо по малину зараз.
Ні, Тип, спочатку треба пообідати.
Топ, це дуже довго чекати. Коли це ми підемо по малину? Давай підемо одні.
Дітки, не забудьте обід, а потім по малину.
Ну давай, давай підемо одні.
Вже скоро обід, чекати недовго. Пограйтеся трішечки, і я вас покличу. Не забудьте вимити руки перед обідом.
Ну що, Топ, ідем? Ти уявляєш собі, Топ, як мама зрадіє, коли ми прийдемо, а в нас цілі пригорщі малини.
Не треба, Тип, адже мама нам не дозволила.
Мама сказала поки що погуляти. От ми й погуляємо у лісі. Не бійся, Топ, я навіть знаю туди дорогу.
І ось наші брати-ведмежата, не послухавши маму, вирушили в далеку дорогу. Дивись, Тип, ми прийшли до широкої дороги, про яку нам казала мама. Скільки машин! І все так швидко їдуть. Як же ми перейдемо дорогу?
Я знаю як. Мама завжди каже, що переходити дорогу треба швидко, не відволікатися, на машини не задивлятися. Ось ми зараз і перебіжимо швидко через дорогу.
Ти впевнений, що через дорогу треба перебігати? Мені здається, бігти не треба.
Ну, звичайно, треба, щоб перегнати машину. Дивись, дивись, Топ, он подивися, зебра ж переходить дорогу. І не боїться взагалі.
Здоровенькі були, ведмежата. Куди це ви йдете одні?
Ми йдемо по малину.
Ви йдете так далеко одні?
Так, мама зараз зайнята. Вона готує обід, а ми хочемо їй допомогти. Ось тільки не знаємо, як перейти дорогу.
Хм, допомагати мамі це добре.
Ми завжди допомагаємо матусі.
Але все-таки так далеко краще ходити з дорослими, а не одні. Ну, гаразд, я вам допоможу перейти через дорогу. Бачите, на дорозі намальовані білі смужки.
Бачимо, смужки на дорозі схожі на ваші смужки.
Ха-ха-ха-ха! Так, ці смужки навіть називаються, як я, зебра. Ці смужки допомагають пішоходам переходити дорогу. Якщо пішоход ступає на зебру, то водії машин зупиняються, щоб його пропустити.
Ой, чудово, чудово, спасибі тобі, зебра.
Будь ласка, але будьте уважні на дорозі. Щасливого шляху!
Ой, нарешті перейшли.
Назбирали ведмежата цілі пригорщі малини, наїлися. Пора вже й повертатися додому, а попереду ж знов дорога.
Тип, топ, обідати? Та де ж ви? Куди ж ви поділися?
Мамо, ми тут!
Ма, ми тут, ми тут.
Нарешті я вас знайшла. Не переходьте дорогу без мене. Зачекайте, біжу, біжу. Я так хвилювалася, коли вас не побачила біля двору. Я дуже засмучена, що ви пішли без дозволу. Ви ж навіть не знаєте правил дорожнього руху. Діти, малеча сама не переходить дорогу, а тільки з дорослими. Це ж небезпечно.
І мама відвела ведмежат додому. І разом з зеброю навчила їх правилам дорожнього руху.
Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на зебру подивись.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята.
Діти, чому матуся не дозволяла ведмежатам самим йти за ягодами? Якому правилу переходу дороги навчила ведмежат зебра? Розкажіть, як ви з батьками переходите дорогу? Намалюйте ілюстрацію до казки «Неслухняні ведмежата». До зустрічі!